Ваше уявлення про дев'яте травня сьогодні зміниться. Вам, як і нам, набридли різні пророки та ворожки, які крутять словами, як їм заманеться. Хтось робить це заради переглядів, хтось заради просування політиків, а хтось працюючи на пропаганду Російської Федерації. Ми не граємось у віщування, ми не лякаємо і не обнадіюємо без підстав. Ми передаємо слово чоловіку, котрий не часто говорить з людьми, не розповідає історій будь-кому, але сьогодні він має що сказати, тому що бачить те, що інші не хочуть бачити. Він не медійник, не політик, не маг. Він український старець.
Дев'яте травня – день, коли зазвичай гримлять салюти, коли в головах у людей ще звучить слово «перемога». Але цьогоріч не буде гучних свят, бо цей день трісне навпіл, як стара гілка, і в тому тріску багато хто почує правду. Бо насправді дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане днем великого обману. Не для нас, ми вже навчені, а для тих, хто досі живе у світі вигадок, створених кремлівськими магами, для тих, хто вірить телевізору більше, ніж рідній матері. Що ж буде? Прийде новина, її кинуть як кістку. Ми готові до перемир'я. Але не радійте, бо не для миру це кажуть, і не з жалю до загиблих. Він, той, що сидить за товстими стінами бункера, хоче перепочити. Йому страшно. Він боїться навіть ложки в руках власного повара. Його оточення вже не довіряє одне одному. Страх у них, як туман у московських лісах, суцільний, липкий. Путін хоче вийти до людей, хоче сказати щось гучне, але навіть він розуміє, його слова давно нічого не варті. Тож шукає перепочинок, перемир'я, аби перегрупуватись, аби змінити обличчя, але не зміст. А ми? Ми дивимось і бачимо більше, бо не один він уміє брехати. Ми вміємо бачити між рядків. Його перемир'я – це фейкова пауза, це відволікання, аби за лаштунками посилити армію, закупити нову зброю, зібрати останні сили. В цей день, дев'ятого травня, відбудеться засідання, про яке ще ніхто не знає. Та я бачу, він говоритиме з кількома іноземними посередниками, і один з них триматиме в руках карту. Карта буде стара, радянська, а пальцем показуватимуть на українські міста. Не дивуйтесь, бо дев'ятого травня він не здається, він готується до нового витка війни. Але світ уже інший. Народ не той, що був у дві тисячі чотирнадцятому році. Навіть не той, що був у дві тисячі двадцять другому році.
Люди, навіть у Росії, починають бачити. Їх втомили казки про освобождення, бо з кожним днем у тих, кого освобождають, усе менше голосу, хліба і світла. І раптом ті, хто слухали телевізор, починають питати, а може ми не герої, а загарбники? І там почне хитатися все, бо система тримається на пропаганді, а коли тріскається телевізор, валиться імперія. А що в нас? Я знаю, про що кажуть. Зеленський, мовляв, втратив усе – надії, території, людей, і що не заслуговує він ні на довіру, ні на повагу. Але я вам скажу одне – він не хотів цієї війни. Ніхто її не хотів, крім одного чоловіка в Москві. Зеленський не пророк, не святець, але він не зрадник. Я бачив, як його серце стискається кожного разу, коли він підписує наказ. Я бачив, як він ночами не спить. Він міг піти, міг виїхати, але залишився. І саме це важливо. І я згадаю його слова. Спочатку мене будуть обливати брудом, зневажати, а як я піду, почнуть поважати та плакати. Важко зараз зрозуміти ці слова, але вони пророчі. Бо те, що ми маємо, це останній рубіж. І не в політиках справа, а в тому, що в кожного з нас є вибір – триматися чи здатися, повірити чи проклинати. дев'ятого травня нас пробуватимуть приспати, підписати щось на камеру, але кулуарно вирішуватимуть долю нових атак. Саме тому ми маємо набратися терпіння, стиснути зуби, пережити цю фальшиву тишу, бо одразу після неї буде спалах. Але не бійтеся, бо я бачив, жовто-блакитний стяг здіймається. І не над однією, а над багатьма вулицями. Він новий, світліший, наче його випрали дощі і висушило сонце. Буде день, коли ми зрозуміємо, тиша дев'ятого травня була не кінцем, а лише початком, початком правди. Я не хочу вас лякати і не маю на меті піднімати галас. Моє слово не для гомону, а для тиші в серці. Бо дев'яте травня не дата календаря, це дзеркало, в яке подивиться кожна душа, що ще не втратила здатності думати самостійно. Це буде день, коли ворог спробує одягнути маску, маску миротворця. Скаже: досить війни, але при цьому знову натискатиме на курок. Скаже: пора домовлятись, але сам вже плануватиме наступ. Скаже: ми за справедливість, але справедливість для нього – це коли всі навколо мовчать, а він говорить: я бачив карту. На ній не кордони, а рани. Вони пульсують. Серед них Донбас, Енергодар, Крим, Запоріжжя, Нова Каховка. Ці землі мовчать, але їх тиша кричить. І вона буде почута. Він боїться. Так, Путін боїться. Він не боїться НАТО, не боїться санкцій. Він боїться пробудження. Боїться, що люди відкриють очі.
Що побачать? Не за руський мір воює, а за власне крісло, за нафтодолари, за владу, яка вислизає з рук. Йому потрібно затишшя, бо тріщини пішли вже в самому Кремлі. Йому потрібно перемир'я, як гіпс на перелом. Але цей гіпс не зцілить, бо кістка прогнила. Він вже бачить, що не втримає все під контролем, і починає шукати винного, своїх генералів, своїх союзників. А вони? Вони вже думають, хто перший зрадить. Це початок кінця. Не за один день. Але з дев'ятого травня процес запущено. А в нас? В нас початок очищення, початок повертання себе до себе. Ми ще згадаємо, як було важко, як не вірили, як сварились. Але цей шлях наш. Ми не вийдемо з нього, доки не пройдемо до кінця. Зеленський ще зробить крок, який здивує всіх. Він з'явиться перед народом не з твердою промовою, а з щирістю. І вона зламає багато шаблонів. Його ще не раз назвуть слабким. Але слабкий не стоїть, коли на нього летять ракети. Слабкий не йде попереду, коли всі ховаються. Слабкий не плаче вночі за загиблими і зранку знову підписує укази. Плач буде, але буде й гордість. І ще одне скажу, найважливіше. Після дев'ятого травня почнеться внутрішнє відновлення. Українці знову почнуть говорити одне з одним. Згадають, що ми не вороги, навіть коли сваримось про політику. Війна втомила всіх, але вона й показала. Тільки разом ми витягуємо з пекла. А жовто-блакитний прапор, я бачив, як він спадає з неба. Не як символ, а як благословення. Вітер підхоплює його і несе над зруйнованими будівлями. Але на тих руїнах вже росте зелень. І діти дивляться на нього з надією, а не зі страхом. дев'яте травня – не кінець війни, але це початок кінця брехні. Тримайтеся. І не вірте тому, хто кричить. Вірте тому, хто мовчки поруч. Бо правда не в гучності, а в чистоті серця. І коли стане зовсім важко, згадайте ці слова, бо вони не мої. Я лише передав те, що вже написано в пророцтві.
Ми почули і сподіваємось, ви теж. Не кожен день до нас приходять такі слова, і не кожен день ми готові їх почути. Але зараз саме той момент. Старець Анатолій сказав просто, але глибоко. Про дев'яте травня, як про дзеркало, про Путіна, що боїться, про фальшиве перемир'я, про Зеленського, який ще буде зрозумілим не всім, але точно не зрадником. І про прапор. Наш прапор, що засяє по-новому. Ми не просимо вас вірити в усе, але просимо, слухайте серцем, бо правда не в телевізорі, не в соцмережах, не в гучних заголовках. Вона в, ті, в тиші, в любові до своєї землі і в тих, хто поруч, хто не зрадив, хто тримає. Це був наш сигнал, наше попередження. І якщо після цього відео вам захочеться мовчки подивитись на небо, подумати про своє, Значить, ми не дарма сьогодні заговорили. До нових зустрічей і слава Україні!